Привіт! Давно не бачилися. Сьогодні тема відео стосується того, чи правильно у вас вибрана група та відсоток податків, коли ви навчаєтесь на інтеграційній програмі у Норвегії. Почнімо з того, що люди старші 25 років отримують більшу заробітну плату, а саме 18 579 крон. Люди ж віком до 25 років отримують 2/3 від суми людей за 25 років, а саме 12 386 крон. Від цього теж залежить податок, який ви сплачуєте. Перше і одне з головних правил коректного відсотка податків є класифікація кведу для людей, які проходять інтеграційну програму. Це є Table 7100P. Чому Table? Тому що на сайті це називається таблиця відрахувань. Тому і так. Посилання на цю таблицю буде в описі під цим відео. Відразу скажу, що цю класифікацію вам ставить ваш куратор. Тому якщо у вас не 7100P, то звертайтесь до свого куратора, щоб він виправив. Друге, це правильно внести заробітну плату за рік. Для людей віком від 25 років це становить 222 954 крони. Для людей віком до 25 років ця сума становить 148 636 крон. Цю суму вказуємо при умові, що у вас немає сторонніх доходів. А тепер перейдемо до основної частини відео, де і як змінити цей відсоток. Тож для цього нам потрібно відкрити Google і вписати «Податкова Норвегії». Посилання на неї буде в описі під цим відео. Відкриваємо, перша сторіночка — це наша, для вас це просто вставити посилання пошуково. Потім заходимо на мою сторінку, тицяємо сюди, проходимо далі і верифікуємося за допомогою один із варіантів. Я вибираю PayPass, бо тому що це найшвидше для мене. Верифікувалися, і тепер дивіться, ми попадали на податкову Норвегії, спускаємося нижче, там де My Tax, це мій податок, заходимо всередину. Це є одне із головних меню, там де ви змінюєте. Тут ми бачимо Table 7100P, це якраз по якому ви повинні сплачувати податок у Норвегії, як по колективному захисту, якщо у вас є. Заходимо всередину. Тут ми бачимо саму картку податкової. Тут багато полів, які потрібно заповнити. У мене отут стоїть 111 тисяч не просто так, тому що я отримав тільки зараз заробітну плату, а до кінця року якраз залишається 9 місяців. Тому я вказую, перемножую свою заробітну плату місячну на 9 місяців, оце якраз виходить 12 477 крон. Це виходить моя заробітна плата за рік. Сюди я її вписую, потім дивимося зверху над нею, є так само поле. Це для додаткових доходів. Ви сюди вписуєте, якщо у вас є якісь додаткові доходи в цьому випадку. Всі інші поля ми маємо вказати просто 0. Нічого не вказуємо, тому що це банки, кредити, у вас того всього немає, як і у мене. Тому ставимо 0. Нижче ми бачимо тут два поля. У цьому вже вписується, скільки ви отримали, скільки ви заплатили податків. В моєму випадку я вже отримав 15 тисяч і сплатив 1653.
І це змінюєте ви особисто окремо, індивідуально до кожного. Якщо ви отримали вже дві зарплати, у вас буде інше число. Якщо ви нічого не отримали, то вказуєте просто 0. Тут ми бачимо якраз табель 7000, і тут можемо подивитися відсоток, скільки ми сплачуємо. Я сплачую 5% всього річних. І це все, що вам потрібно знати, як змінити податковий відсоток у Норвегії. А на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, то, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал. А якщо залишились у вас якісь запитання, то, будь ласка, прошу вас в коментарі. А усім іншим гарних свят, усім па-па.